Там та да дам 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 дам. Чікс, друзі, дивіться. Новинка на ринку України. Високострумові акумулятори. Не знаю, бачили ви такі чи ні. 40P DMEGI. От, в порівнянні з лішенами, на мою думку, більш крутіший варіант. Мають в районі 8-9 мільйом внутрішній опір. От. І ємність 4000 мА біля того. Причому реальні. Якщо лішени видають 3700, 3900, то тут, я думаю, повноцінних буде 3900. Тому скоро очікуємо тест в порівнянні.